Доброго вечора. Сьогодні, 25 березня, День Національної гвардії України. Тож сьогодні говоритимемо про свята і будні нацгвардійців, як чоловіків, так і жінок. Сьогодні до студії «Теми дня» завітали Вадим Матвієв, підполковник, командир військової частини 3056 Національної гвардії України. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
І також Юля Нечай, командир відділення 3-ї стрілецької роти військової частини 3056 Національної гвардії України. Вітаю вас, пані Юлія.
Добрий вечір.
Отже, пане Вадиме, розкажіть, будь ласка, які сьогодні завдання стоять перед Нацгвардією України?
Перше – це охорона громадського порядку. Друге – конвоювання засуджених, підсудних. Далі охорона особливо важливих державних об'єктів, <clears throat> об'єктів інфраструктури, об'єктів атомної енергетики, захист наших кордонів, <clears throat> надання допомоги Державній прикордонній службі, участь у антитерористичній операції, що зараз також проходить. Крім того, у нас визначене завдання – це охорона органів державної влади, ну і участь у територіальній обороні на випадок збройної агресії.
А що змінилось із 2014 року у Національній гвардії України?
Змінилося багато. В першу чергу змінилася законодавча база. Нам дали трошки більше прав, більше можливостей, але й у нас більше обов'язків з'явилося. Далі змінилося по зрівнянню з 2014 роком, ну, починаючи від форми матеріально-технічного забезпечення, закінчуючи грошовим забезпеченням. Різниця є суттєва, дуже суттєва в відношенні новітнього озброєння, новітньої техніки. Ще раз кажу, немаловажний сектор – це соціальний сектор. Житло у нас розпочали, скажімо так, ударними темпами отримувати військовослужбовці житло. Потім ті, хто учасники бойових дій, які були на сході України, відповідно, згідно чинного законодавства, також мають певні пільги. Ну і що ще хочеться відмітити, мабуть, ті події, які проходять сьогодні на Сході, вони, знаєте, якось зробили більш згуртованим наш колектив гвардійський. І рівень патріотизму, скажімо так, повисився в рази по зрівнянню з 2014 роком.
Дякую. Юлія, скажіть, будь ласка, як давно ви служите у Нацгвардії? Чи відчули ви якісь зміни уже на своєму такому професійному військовому шляху?
Я служу з 2015 року, з січня місяця. Вже підписала другий контракт. Перший був на 3 роки, цей вже на 5. Ну так, зміни є. Я враховую, ну, як враховуючи до жінок, більш жінки можуть займати керівні посади.
Але ж, Юлю, ви прийшли у 2015 році, коли вже була агресія, вже був неспокійний і нестабільний, напевне, час в Україні. Як ви наважились?
Ну, це була моя мрія з дитинства, і я дуже рада, що вона здійснилася. Я горда, що я ношу форму Національної гвардії України. І моя патріотичність дала цьому такий поштовх, щоб я пішла служити в армію.
Ви прийшли одні чи із подружкою якоюсь, можливо?
Ні, я одна. Так, мені запропонував піти на службу мій дуже хороший друг. І він військовослужбовець, і я йому дуже за це рада, я не пошкодувала.
Військовослужбовець? Ви разом служите чи в окремих частинах десь?
Вже в окремих частинах.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, яка частка жінок у Нацгвардії порівняно з чоловіками?
Ну, я за всю, може, Нацгвардію сказати не зможу. Я скажу за відсоток приблизно мого підрозділу, це складає десь близько десь 18-17%. Плюс-мінус, отак от.
У нас є відеоматеріал, ми можемо зараз поглянути фрагмент присяги вашої військової частини нацгвардійців, і там буде все видно. Прошу.
На вірність українському народу сьогодні 23 новобранці Національної гвардії України склали присягу. Наймолодшому 20, найстаршому 24 роки.
Я, Хребтов Олександр Андрійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Сьогодні склали присягу на вірність українському народу. Будемо вірно служити, захищати наш суверенітет, нашу незалежність.
Дійсно, ми побачили невелику порівняно кількість жінок на присязі, і вони стоять позаду. А чого так?
Ну, є поняття строєвого статуту, який визначає, що стрій повинен бути ранжирований. То що це означає? Тобто вище попереду, трошки нижче позаду і так далі.
Відповідно до рангу.
Так точно.
І наскільки часто попереду жінки стають?
Командири, жінки-командири. От Юля, наприклад, вона командир відділення, вона знаходиться попереду свого строю, попереду свого відділення. До речі, у неї відділення на 100% складається із жінок.
Юлія, як атмосфера у жіночому військовому колективі?
Добре, тому що у нас в колективі жінки, які хочуть служити, які прийшли свідомо на службу і виконують свої службові обов'язки добре.
Ну, ми знаємо, що у різних колективах жіночих різні є моменти: конкуренція, хто кращий, хто красивіший і так далі. Чи якісь такі моменти є у військових жінок?
Ну, командування надає нам достатньо уваги, можна так сказати, в професійному плані, що нам не потрібно конкурувати. Так, по заслугах, хто як себе імпонує по службі, получають звання, подяки. Ну так, кожен по своїх заслугах.
Вадиме Анатолійовичу, а є такі види діяльності у військовій сфері, де лише чоловіки займають якісь певні посади?
Розумієте, у нас склався стереотип ще з минулих років про те, що жінка нічого не може, або жінка – це слабка стать. Я на сьогоднішній день, <clears throat> ну, донедавна, мабуть, теж притримався цієї думки. Але виходячи вже з практики, яка є на сьогоднішній день, де військовослужбовці жінки виконують свої завдання, повірте мені, не гірше, ніж чоловіки, я міняю свою думку в тому плані, що жінка може замінити будь-кого. <clears throat> Вона може бути і водієм, може бути і командиром, може бути і, скажімо так, працівником чи військовослужбовцем в штабі, в тиловому підрозділі. Без різниці. У нас жінки ходять і в бронежилетах, і не знімаючи, в конвой виїжджають, також жінки в бронежилетах без питань, на військове стрільбище без питань. Тобто в зону проведення ООС, будь ласка, Юлія була в зоні проведення ООС, тобто <clears throat> у нас немає різниці.
От ви зараз сказали про жінку-конвоїра, але ж які завдання виконує конвой, якщо випадок агресії трапляється, конвоїр має захищати? Наскільки це завдання виконують жінки-конвоїрки?
Так. Жінки виконують завдання абсолютно одинаково. Вони і чатові першого постів, і помічники начальників ВАР, тобто вони в повному об'ємі. Різниця <clears throat> щодо жінки і чоловіка військовослужбовця є тільки в одному моменті. Під час проведення обшуків в СІЗО, то там дотримуються гендерного напрямку, тому що згідно всіх керівних документів проводити повний обшук Повинні особи однієї статі. Тобто жінки не можуть обшукувати чоловіків, чоловіки, відповідно, жінок.
Юля, ви були у конвої?
Так як
І чи були такі випадки агресії, коли доводилось якось фізично, напевне, відбивати або захищати?
Так, я служу у 3-й стрілецькій роті, це рота конвоювання. Ми призначені для забезпечення захисту і супроводження осіб затриманих, і які знаходяться під слідством до різних судових установ. І ну, випадків агресії добре, що не було. Ну, такого у нас завжди з нами є чоловіки, і ми самі можемо дати раду. У нас є статті, за якими ми керуємося, що ми маємо робити, що нам дозволено, як ми можемо застосовувати це все. Так що ми зможемо дати відпір.
Вадим Анатолійович, у вас на свята дуже часто проходять такі дні відкритих дверей. Ви досить відкрито зустрічаєте усіх охочих із населення цивільного. А у будні наскільки часто така практика діє?
Ну, ми плануємо, у нас щоквартально проходять такі заходи. Дані заходи направлені в першу чергу за те, щоб, скажімо так, розвитку патріотизму серед нашої молоді, тому що, скажімо так, трошки у нас, мабуть, в цьому є невеличкий пробіл. Це перше. Друге, <clears throat> це ми хочемо показати, що, скажімо так, ми не настільки закрита організація, що у нас тут все там тайно, секретно. Ні. Ми, як обично, скажімо, будь-який орган державної влади, ми відкриті для спілкування, відкриті для, скажімо так, спільної роботи.
Маємо відеоматеріал, один із таких заходів відкритих. Давайте подивимось, що відзняли кореспонденти Таврійських новин у вас у частині. Прошу.
Серед ветеранів військової частини Руслан Сень служить тут 17 років.
Перевівся я у військову частину 3056 на той час внутрішніх військ 25 травня 2001 року.
Перевівся я з військової частини 3003 в місті Одеса, де проходив строкову службу, і для подальшої служби, військової служби за контрактом, так як я сам родом з Херсонської області, то перевівся в місто Херсон.
За 29 років військова частина змінила кілька приміщень. У 2016 році у військовій частині 3056 Національної гвардії України вирішили створити кімнату бойової слави.
Ну, ми попрацювали буквально 2 місяці. Значить, все це зроблено руками солдат. Значить, я займався матеріалом, збором матеріалу. Дуже багато ветеранів звернулись і надали допомогу.
Найбільше експонатів із зони проведення операції Об'єднаних сил.
Ці всі фотографії – це все перша наша ротація. Місце розташування географічне. Це створено діараму, ну так звана діарама нашого блокпоста, першого, який ми у липні 2014 року виїхали сюди. Он видно вдалині населений пункт Успенка. І, на жаль, за мішків не видно, там <clears throat> видно Саур-Могила. З правої сторони біля нас кордон, метрів 600, кордон з Російською Федерацією. І за нами знаходиться пункт пропуску Успенка, метрів 700. Оце наше одне з кулеметних гнізд наше, де знаходився кулеметчик. На жаль, на цьому блокпосту нас розбомбили, у нас був один загиблий. Ось фотографії після наших обстрілів. ЗУшку у нас, <clears throat> наші кулеметні гнізда, техніка пошкоджена, тобто це після обстрілів, які були <clears throat> саме на цьому блокпосту. Ми більше фотографій не вивішували, які ми виконували завдання там в Маріуполі, Виноградному, Волновахи, тому що це дуже багато фотографій. Ну і далі йдуть стенди повсякденної життєдіяльності нашої.
Командир сказав, з часом приміщення для кімнати бойової слави підшукають більше.
Це умивальник, без охорони.
Експонатів не бракує.
На сьогоднішній день вже підшукали більшу кімнату, розширили якось і експонатно, і квадратно.
Є плани щодо розширення, є, ми зараз працюємо над цим і думаємо.
Поки плани, так?
Да.
Ну, от такі заходи, де ви дуже багато розповідаєте, телекамери знімають, трошки виникає запитання, але ж багато військових, і ви, зокрема, нагадували про те, що інформацію треба подавати обережно. То яка мета у таких заходів відкритих?
На відкритих заходах ми, скажімо так, військових таємниць особливих не розкриваємо. Ми просто розповідаємо про себе, що ми такі ж люди, звичайні, як і всі інші. І нам притаманні такі ж людські якості, як і любов, і скорбота, і все інше.
І я так рахую, що такі заходи треба проводити. Звичайно, з деякими обмеженнями, тобто я не можу розповідати там всі, скажімо так, таємниці.
А чого, якщо почули у військовій частині чи на подібній зустрічі, не можна людям викладати у соцмережі або про що не можна говорити вголос по телефону, іншим розказувати?
Розумієте, для незаконних признаних республік, ДНР, ЛНР і так далі, вони дуже моніторять соціальні мережі, інтернет-мережі. Чому? Тому що вони роблять певну базу даних. Військовослужбовці конкретно і з відповідними там резолюціями, резюме з їхнього боку. І, скажімо так, чому більше всіх саме ці непризнані конгломерати ненавидять нас? Тому що з перших днів цієї війни для них саме страшніше слово було це Нацгвардія, нацики. Нас називали нацики і називають по сей день.
Тож, не можна видавати особистих даних військових, так, і ще які основні моменти, про які треба мовчати зараз?
Ну, кількість особового складу, кількість зброї, завдання, які виконують військовослужбовці, конкретні завдання, в якому населеному пункті, яка кількість техніки, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Незважаючи на те, що сьогодні ваше свято, хочеться трошки зазирнути у той пробіл, про який ви тільки що зазначили. Наскільки престижно зараз бути нацгвардійцем, як ви стимулюєте цей престиж і юнаків, і дівчат?
Найбільш стимульований особовий склад, найбільш патріотичний, опять же, не ображаючи інші сили структури, знаходиться саме в Національній гвардії України. Згадайте Майдан. Перші добровольчі підрозділи, які пішли на схід захищати нашу батьківщину, майже всі влилися в склад Національної гвардії України. Бо перша структура, яка майже з перших днів стала на передову, це була саме Національна гвардія України.
На початку нашої ефірної передачі ви зазначили, що ударними темпами зараз надається житло. Це також стимулювання. Наскільки ці темпи дійсно ударні?
Темпи ударні, я зараз поясню. <clears throat> У нас дуже широко будується житло по всій Україні. Завдяки органам місцевої влади нам була виділена також земельна ділянка. Ми проводимо зараз роботу по пошуку інвесторів, які нам будуть будувати, кошти дають. Потім було виділено частково там кімнати в гуртожитку <clears throat> сімейного типу, там заїхали деякі. Також надані кімнати були теж за рахунок, за допомогою місцевих органів влади. Також на Шовкуненка, колишня вулиця, там також були видані нам <clears throat> кімнати.
В цьому напрямку це з боку місцевої влади. З боку командування проводиться робота, і на сьогоднішній день по всій Україні даються квартири. Наприклад, у мене є військовослужбовець, який служив в Херсоні, отримав квартиру в Хмельницькому за своїм бажанням. Тобто він захотів, він там отримав. Хто захоче, вони нам приходить нам рознарядка, і люди отримують квартири. Хто в Рівному, хто в Хмельницьку, хто в Івано-Франковську, хто під...
А що значить хоче, перепрошую, там були родичі або сподобалось місто, чи із того, що є, вибирайте, що ви хочете?
Ні. На сьогоднішній день у нас є план, графік будування здачі житла в експлуатацію. І так вийшло, що, наприклад, інші регіони розпочали це раніше. І тому, щоб, не, наприклад, Івано-Франковську здається будинок, він йде не повністю на Івано-Франковський гарнізон, він йде за потребами на Івано-Франковськ, ті потреби, які їм необхідно, а інші квартири вже пропонують по військам. І хто хоче, той отримує там квартиру. Далі, у нас на сьогоднішній день є такий вид компенсації, компенсація за піднайом житла. Її отримують зараз, правда, офіцери лише, але програма міністра у нас є, яка він нам озвучив в минулому році на нашій військовій раді, де було прописано, що з другого півріччя цього року вже всі військовослужбовці за контрактом будуть отримувати компенсацію за піднайом житла. І відповідно по регіонам, тобто якщо ти один живеш і в Херсоні, то ти будеш отримувати, я не пам'ятаю зараз точно цифри, там, допустимо, 1500 гривень. Якщо ти живеш з сім'єю, то увеличується сума відповідно така ж, тобто там на кожну дитину 50%, по-моєму, від цієї суми додається, і на дружину також. Хто живе в містах-мільйонниках, тобто Київ, там, Дніпропетровськ, сума компенсації там відповідно більше. То це згідно постанови Кабінету міністрів. І весь цей механізм розпочне працювати з 1 липня. Саме по відношенню до військовослужбовців за контрактом. Бо офіцери і так на сьогоднішній день отримують компенсацію за піднайом житла. І крайній ще такий момент, що якщо військовослужбовець, який за період своєї служби не отримав житло, звільняється, він знаходився в квартирній черзі, то йому держава компенсує це коштами відповідно до середньої вартості житла за квадратний метр в даному населеному пункті, де вона проживає. Тобто, отаким чином. Це, я рахую, дуже-дуже, скажімо так, ощутимо.
Дякую. Юля, от ви з 2015 року у Нацгвардії, це десь 3 чи 4 роки ви служите, так? Другий контракт підписали, молода дівчина. Якими пільгами ви конкретно користуєтесь?
Я не користуюсь пільгами, я знімаю квартиру. Ну, думаю, що з часом можна буде стати на квартиру на чергу.
Угу. Тобто з часом лише пільги з'являються, так?
Так, ви розумієте,
Будь-які, окрім зарплатні?
ні-ні-ні, зрозумійте, пільги – це теж поняття таке Деяким ступенем відносні. Поясню. Наприклад, щоб стати на квартирний облік, офіцер має право на квартирний облік стати з першого дня, контрактник тільки після 5 років служби, після другого контракту. Тобто, тому що перший контракт, ну, хтось отслужив, розвернувся і пішов. А той, хто вже зв'язав свою долю назавжди або на дуже довгий час з армією, ті люди, відповідно, становляться на квартирний облік. Далі, пільги у нас, особливо таких пільг, скажімо так, як військовослужбовець Національної гвардії України, ми як всі громадяни, у нас, ну, як, пільг особливих, скажімо, і немає, як у всіх громадян. Тобто ми живемо єдиним законодавством. Є єдине, що пільги – це учасника бойових дій. Учасника бойових дій.
Юля була учасницею бойових дій.
Так. Для цього необхідні, опять же, деякі, скажімо, технічні моменти. А саме, наприклад, мати прописку по місцю навіть того піднайому жилья. Тобто, якщо Юля піднаймає житло, вона має право прописатися, але це все залежить від квартири, той, хто здає квартиру, да, власника квартири.
Власника, так?
Якщо він дає дозвіл, то відповідно вона отримує пільги. Пільги на сьогоднішній день, я думаю, рахую, дуже-дуже добрі. Завдяки державі ми пільгуємося на 75% за комунальні послуги і, відповідно, вони компенсують нам ще 25%. І тому виходить, що учасник бойових дій на сьогоднішній день отримує квартирну плату, ну, квартплату 0%. Тобто ми не платимо нічого. Потім для учасників бойових дій є певні пільги щодо влаштування дітей в дитсадочок, в школи і так далі. Далі, навчання в вищих навчальних закладах у учасників бойових дій також являються для дітей являються безкоштовні, а також для самих учасників бойових дій також являються безкоштовними. Тобто певні пільги є, я ж кажу, так окремо чисто для Національної гвардії таких пільг, мабуть, немає, як для всіх військовослужбовців. А якщо взяти в комплексі і комунальні послуги, і, скажімо так, навчання, освіта, то пільги доволі таки ощутимі.
Дякую за участь в ефірі. Вітаю вас з професійним святом. Глядачам нагадаю, що сьогодні у темі дня ми спілкувалися із Вадимом Матвєєвим, підполковником, командиром військової частини 3056 Нацгвардії України, а також із Юлією Нечай, командиром відділення 3-ї стрілецької роти цієї ж військової частини.
І говорили ми про свята і будні нацгвардійців і нацгвардійок. Глядачів вже просимо не перемикати канал, адже далі на Суспільному черговий випуск нового політичного шоу «Зворотній відлік», яке з 18 березня виходить щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці в ефірі ЮА Першого, ЮА Крим, ЮА Культура, 24 регіональних телеканалів Національної суспільної телерадіокомпанії України та на хвилях Українського радіо. Це була тема дня. До зустрічі у наступних випусках.